До яких ж пор це воно буде таке ж дивитися, ну яке ж горечко. Ну за що ж люди страдають, оце ми свині?
Не стримуючи сліз, пані Раїса згадує той роковий день, коли російська ракета влучила в її будинок. У ньому жінка разом зі своєю родиною живе з травня. До Дніпра переїхали з розбомбленого Лиману, де окупанти так само зруйнували їхнє житло.
Такий самий взрыв був, прямо в хату до нас. Все згоріло. Нема ніде, як ми стояли, оце в оцих тухлях я стояла. І така е, юбка, і кофточка, і все. А всі документи погоріли, усе погоріло. Скільки з чоловіком всю життя тянулись, тянулись удвох. І нема тепер нічого.
Після суботньої атаки їхня орендована квартира не сильно постраждала, каже жінка, бо під'їзд знаходиться далеко від епіцентру вибуху.
Ну, сразу сильний удар. І форточки пооткривалися, що було на вікнах, усе попадало, усе поваляло. І з, з цієї сторони, іменно оце отсюда, нас повибивало, навіть з рамами пови, шибки повиб- повиб- попадали.
Ракетна атака забрала життя сорока п'яти людей, у тому числі шістьох дітей. сімнадцять і досі вважаються зниклими безвісти. Вже третій день до зупинки біля понівеченого будинку дніпряни приносять квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять невинних жертв.
Но когда приезжаешь сюда, то тут, наверное, что уже лично идет, какие-то ощущения.
Пан Олександр також приніс сьогодні квіти. На зруйновану будівлю чоловік не може дивитися без сліз. У цій трагедії він втратив двох колег-стоматологинь. Загиблі не проживали у цьому будинку, вони просто опинилися не в тому місці і не в той час.
Дівчата тільки почали жити. Фахові були, були спеціалісти. Ну, молоді життя просто так от взяли і забрали подонки. Я вважаю, що треба цих нелюдів, подонків, уничтожати фізично.
У день теракту пані Ольга теж мала бути всередині будинку, але в іншому під'їзді. Там мешкає її подруга, до якої жінка планувала візит. Але зранку плани змінилися. Жінка переконана, її вберіг янгол-охоронець. Подруга ж, на щастя, вціліла.
І коли це сталося, я не могла дозвонитись до неї, а потім, а потім з'явився зв'язок, і вона каже, це мій дом. І я, ну, каже, не, не хвилюйся, це досить далеко. Болить. От, ну, от приїхала, вийшла з транспорту, пішла, купила квіти.
Сьогодні за роботу взялися комунальники. Вони обстежать кожен квадратний метр будинку, аби зрозуміти, які під'їзди придатні до експлуатації. Також впорядковують і прилеглу територію, діляться, працювати на місці прильоту емоційно важко.
Это сердце болит. Просто сердце болит.
Да вы что? Не за... Такое вот получается, как жили-жили мирное время, и не верится. Ну, нам главное чистоту навести перед, э, как сказать, перед этими домами. Ветки, мусор, что летит, что не летит, что железки, стекла, самое главное, э, осколки.
Четвертий день біля будинку чергують волонтери. Вони забезпечують усім необхідним місцевих мешканців та всіх, хто ліквідовує наслідки обстрілу. Окрім гуманітарної допомоги, людей підтримують і морально.
Тобто обіймаємо все, даємо все, що можемо. Якось так. Допомога в такі часи дуже потрібна.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.